Денис Кушніров кульовою стрільбою почав займатися з дванадцяти років. Через півроку тренувань уже став учасником обласних змагань та повернувся з них із третім місцем. З кожним роком успіхи Дениса росли, змагання ставали вищим рангом. Так, талановитий криворізький спортсмен став захищати честь України на чемпіонатах світу. Повертався щоразу з призовими місцями. На минулорічному чемпіонаті, який проходив у Баку, Денис Кушніров здобув ліцензію на участь у літніх Олімпійських іграх.
Олімпійські ігри – це мрія кожного спортсмена, тому це була також і моя мрія. І скільки б я разів там не був, я завжди захочу ще раз і ще раз туди поїхати. Це найважливіші змагання в житті. Попасти на ці змагання дуже і дуже важко.
Секрет успіху спортсмена – плідна праця над собою. Він оцінює лише свої здібності, тим часом здатний порадіти успіхам своїх суперників.
Коли я на старті, я звертаю увагу тільки на себе, тому що я працюю сам з собою. Якщо я не переможу себе, то в мене нічого не вийде. Потрібно плідно працювати над собою, перш за все, натхнення, і якщо це улюблена справа, то неодмінно все вийде.
Це вже другі дорослі Олімпійські ігри, в яких бере участь Денис Кушніров. Цьогорічна літня Олімпіада пройде у Парижі. Аліна Чистосердова, Олег Хендриксон, Олег Каплій. Цей день.